У нас тут сильно вузько буде. Але хай буде, просто чисто, щоб ці саме хоч що то було над, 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 над головою, щоб ми хоч десь ми могли пере, перекантуватися. От так. Так, чуть-чуть вище зробимо ці. Чуть-чуть вище ж зробимо наші ці во. Ай. Це було ще видно. Так, це ми обираємо. Так, зараз ми зробимо. Е, так, раз, два, десь на, на так. Отак. Не достаю. Поняв. І тут надо убрать. Так. Так. Зараз ми зробимо отак. Е, наверно, отак от. І отак от. Блін. Так, скільки часу? Ага, майже вечір. Майже.